Людина не може жити просто так. Вона живе заради когось, заради чогось. І життя, історія доводить, що нам, українцям, є заради чого жити.
Сьогодні ми живемо заради перемоги, заради процвітання нашої країни, заради рідних і близьких нам людей, заради родинного щастя.
І ніхто не має права позбавляти нас можливості кохати, зростати, навчатися, працювати, насолоджуватись кожним днем свого життя.
Сьогодні на крилах життя нас тримає любов до України, гордість за наших захисників і захисниць, віра у перемогу.
Кожен з нас має робити свій внесок у наближення переможної миті, і наш головний обов'язок – вчитися.
Сьогодні День знань, перший день нового навчального року, останнього для нас, одинадцятикласників. Вітаємо з цим святом всю шкільну родину, вчителів, учнів, батьків.
Нехай цей рік буде для всіх нас успішним, наповнений досягненнями, успіхами, звершеннями, а головне – перемогою.
Так хочеться знов бачити щасливі і безтурботні обличчя дітей, спокійні, люблячі, радісні очі батьків. Так хочеться, щоб замість тривоги вибухів було чути радісний сміх і веселі дзвінкі голоси.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж.
І сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай,
Дитинство не зникає.
Там друзів багато, там мама і тато. Чекай,
Дитинство не втрачай.
Дитинство не втрачай.
Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
Ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але не суть, але не суть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай,
Дитинство не зникає.
Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай, дитинство не втрачай.
Дорогі мої батьки, діти, дорогі мої колеги, сьогодні, як ніколи, ми з вами цінуємо життя. Ми з вами цінуємо кожну хвилину, яку провели в оточенні своїх рідних, в оточенні друзів, в стінах рідної нашої школи. І дуже хотілося, щоб таких хвилин сьогодні було набагато більше. Сьогодні звертаюся я до учнів одинадцятого класу, адже для них це дуже відповідальний рік. Дуже складний рік буде для наших учнів і батьків. Тож побажаю вам визначитися в цей нелегкий час, підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання і закінчити достойно навчальний заклад. Хочу звернутися до батьків. Батьки, у вас дуже важкий час. Ви повинні працювати на підприємствах, ви повинні виховувати своїх дітей. А ще багато батьків захищає нашу державу, нашу Україну. Мені хочеться побажати всім вам наснаги, здоров'я, терпіння і, саме головне, спокійних ночей і перемоги. І хочеться звернутися до наших самих маленьких учнів, які сьогодні йдуть в школу. Дуже хотілося, щоб ми з вами навчалися в стінах нашої рідної тридцятої школи, щоб ви знайшли нових друзів, щоб ви отримали нові знання. Я думаю, це все буде у нас з вами попереду. Хочеться побажати всім здоров'я, терпіння, щоб все складалось так, як ви собі плануєте і так, як ви собі хочете. І хочеться побажати, щоб в наших сім'ях, в наших родинах було все добре, так як і в нашій державі, в нашій Україні. Тож ми боремося за перемогу, ми боремося за мир в нашій державі. Слава Україні!
У цьому році перший клас ідемо ми, як дорослі діти, бо подорослішали враз, коли країна наша почала горіти.
Та скоро ми здобудемо перемогу і буде мир на рідній батьківщині. Сьогодні вирушаємо в дорогу помагати нашій Україні.
З собою беремо ми вірну зброю, книжки, пінал і зошити нові. А іще любов до України, силою і волею, і символи державні, мов живі.
Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний, прапорець жовто-блакитний, символ України.
Немає в світі більш такого і не буде ніколи, від край неба блакитного пшеничної поле. Наш тризубець, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові, в Україні вольній і новій.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Привітний, світлий, сонячний дім, як радісно, весело жити у нім, та мамина пісня і усмішка тата.
В любові і добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
Моя країна, мій шалений час, обійми ти свої відкрий для нас. Вогонь в серцях палає в кожну мить, і пам'ятай, що він не догорить. З тобою ми знайдемо нову путь, де наміри нас слів вже не знайдуть. Ми разом сила, разом до кінця, навіки ти з'єднала нам серця. Моя країна в кожному із нас, моя країна матінка земля, моя країна, мій щасливий шанс, моя країна, ти моя сім'я, моя країна розмалює світ, для себе тільки свій весняний цвіт, коли ж тобі по-справжньому живе, блакитне небо, сонце золоте. Ти свій народ оспівуєш в піснях, які тепер живуть у всіх серцях, які для тебе шлях новий знайдуть, які для тебе щастя оберуть. Моя країна в кожному із нас, моя країна, матінка земля, моя країна, мій щасливий шанс, моя країна, ти моя сім'я.
Лелеки – це символ любові й надії на мирне, щасливе, спокійне життя. В душі, як дитина, я завжди радію, побачивши вільних птахів вороття.
І всі ми разом під крилом лелечим, захищені і вільні, здобудемо знання, зміцніють наші юні плечі, і ми примножимо країни надбання.
Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна, квітне в садочку червона калина, рідна земля для нас всіх – Україна.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Лунай же, дзвоник, бо ми готові вирушати в путь.